Добрий день, друзі! Вирішила окремо зняти відео про підживлення троянд, тому що зараз це топ запитань в Ютубі, ще чогось. Дивіться, ось садові центри, і ми в тому числі зараз активно почали виставляти троянди на продаж. Різні, які тільки не хочеш. Англійські сорта, чайно-гібридні, вітки. Дивіться, троянда просинається. Ось, вона просиналася в умовах тепличних або ну, там, де її вирощували. Ми не вирощували. Троянда просинається і починає йти в ріст. Але це не означає, що цей її ріст вже стимулює, вже вам потрібно її підживлювати. Дивіться, на вулиці ще холодна погода. Починають ще вночі бувають заморозки. Якщо ви зараз простимулюєте свої троянди, просто вони вам подякують. Всі ці сплячі бруньки, намагайтеся їх якомога довше протримати, щоб вони не розкривалися. Тому що зараз такі перепади температур, що вони, коли відкриються добре, вони просто загинуть, будуть змушені просинатися нові. Ну, на великому кущі це не проблема, але на молодих це проблема. Не стимулюйте зараз свої троянди, будь ласка, не зачіпайте їх жодними добривами, абсолютно ніякими, тому що ось ця вся красота. Я зараз попереджаю теж людей, тому що люди накупують оцього всього і давай вносити добрива, щоб пришвидшити появу красоти на своїй території. Не спішіть, не спішіть з ніякими, жодними абсолютно підкормками, тому що підкормка зараз не актуальна, природа ще спить. Так, просинаються маленькі листочки, але вони поспішили, розумієте? Вони поспішили. Ось ця вся територія, люди розкуповують зараз просто шалено швидко. Не спішіть, не спішіть вносити добрива, тому що добрива це добре, коли вже все проснулося, все рухається, коли на вулиці стабільно тепла температура. А зараз намагайтеся притримати їх, щоб вони так швидко не розпускалися. От жодного добрива, ніякого добрива поки що не вносьте, абсолютно ніякого. Не лізьте до них сікаторами, не вносьте їм добрив. Дайте їм природньо дойти до теплих температур. Бо зараз просто супер, що ви підживлюєте, що ви вносите? Рано думати про підживлення, дайте їм проснутися. От найкраще підживлення буде десь середина квітня, коли вони вже активно почнуть рости. Не зараз. Зараз середина березня, он в понеділок на нашій території ще має бути сніг. Минулого вівторка в нас Київська область, сніг лежав просто скрізь, розумієте? До того тиждень я знімала крокуси, потім лежав сніг. Не спішіть, будь ласка, бо ви пошкодите свої троянди. Мені шкода вашої праці і ось цих всіх, цієї всієї красоти. Будь ласка, почекайте до середини квітня. Просто почекайте. Ніяких добрив, ні на хвойних, ні на листяних, ні на нічого зараз не вносьте. Я розумію, що засвітило сонечко, всі вийшли на свої території і всім хочеться щось зробити. Не робіть нічого, беріть кружку кави, сідайте і насолоджуйтеся. Робіть ще, не знаю, шашлик, сидіть з дітьми, жарте, печіть маршмеллоу на огні. Не рухайте свої рослини. Просто зараз їх ще не рухайте. Ось так, друзі, можливо, надто активно я це говорю, але я просто вас прошу, мені шкода рослин і вашої праці. Мені хочеться, щоб вона вас радувала, а не засмучувала. Ось так, до зустрічі!